Всіх вітаю на каналі, щось україномовного контенту по Зенлесу на Ютубі мало, так що ось вам гайд. Приємного перегляду. Basic атаки звичайні, перші дві це фіз урон, третя, четверта, п'ята це електроурон. Поговоримо про особливості герої. У неї є дві стійки – Джоген і Каген. В першій стійці вона отримує на 10% більше електродемеджа, в другій стійці вона отримує на 10% більше пенрейшена. Змінити стійку можна за допомогою Special Attack. Після того, як ви змінили стійку, бонус від попередньої не пропадає ще 8 секунд. Тобто кожні 8 секунд бажано міняти стійку. Також стійка міняє анімації ваших атак. В різних стійках різний урон від атак комбо, але в сумі вони дають плюс-мінус одне й те ж. Тобто заморачуватись, в якій стійки бити, не потрібно. Основна механіка Янагі заключається в тому, щоб викликати багато дізолдерів, тобто хаос урона. Що таке хаос урон? Це коли на противнику висить статус аномалії, наприклад, шок, і ви накладаєте ще одну аномалію, наприклад, опік.
Let's make this quick.
І ці дві аномалії об'єднуються в одну і викликають хаос урон.
Secure the perimeter.
Талант.
Waste of time.
Після того, як Янагі активує свою special атаку, damage multiplier у хаоса збільшується на 250%, тобто десь 20% нашого демеджу. І також збільшується електродемедж на 20%. Після натискання спеціальної атаки Янагі входить в стан Шинрабу Шоу на 15 секунд.
Resistance is futile.
В цьому стані Янагі відразу після комбо переходить до третьої атаки, пропускаючи перші дві, що збільшує damage. Ще дуже важливо, що якщо ви зажимаєте єшку, наносите урон противнику і прокаєте аномалію, або на ньому висить шок, то прокає хаос урон. Якщо ви не прокнули на ньому шок, то хаос урон не нанесеться. Така ж механіка і в ультимейта. Якщо на противнику висить шок, то нанесеться хаос урон. Якщо не висить, не нанесеться.
Enemies of Section 6 shall pay.
Єшка також може блокувати атаки, якщо вчасно нажати під час комбо, але це нереально робити і просто забийте на це. Додж нам допомагає пропустити першу і другу атаку, так що можна його юзати. Допомога також нам допомагає пропустити першу і другу атаку, так що можна її юзати. Стосовно комбо, ми робимо ротацію на наших супортах, переключаємося на Янагі, зажимаємо Єшку, проводимо дві комбо атак з третьої по п'ятої і знову нажимаємо Єшку, щоб змінити стійку і подовжити бафи від зміни стійки. Після двох єшок і чотирьох комбо в сумі переключаємось на супортів і проводимо за них ротацію і по колу. Щодо зброї, кращий вибір — це її Сігна, Timeweaver. Другий кращий вибір — це БПшка п'ятої пробуди. Вона відстає від Сігни на 14%. Третій кращий вибір — це Fusion Compiler. Він відстає від Сігни на 15%. І четвертий кращий вибір — це Gemini п'ятої пробуди, який відстає від Сігни на 17%. Серед сетів дисків кращим вибором буде Thunder Metal, якщо ви граєте в моноелектропачках, або Chaos Jazz, якщо ви граєте від хаосу, тобто The Burnis або Chain. В інші два слота дисків можна поставити Freedom Blues. На дисках серед додаткових статів потрібно шукати або аномалії Proficiency, або АТК відсоток, або Pen, або плаский АТК. Аномалії Proficiency і АТК відсоток дає найбільше. Мейн стати мають бути такими: четвертий диск на аномалії Proficiency, п'ятий диск або на електроурон, або на Penetration, або на АТК відсоток. Електроурон найкращий, але залежно від статів можна одягти або Penetration, або АТК відсоток. Шостий диск або на АТК відсоток, або на аномалії Mastery, теж в залежності від статів.
Качати таланти потрібно в такій послідовності. Спочатку качайте Special Attack і Core Skill, потім качайте Ultimate, потім Basic Attack, потім Dodge і потім Assist. Обзора на конст не буде, так що. <laughs> Перейдемо до команд. Як я сказав раніше, можна грати або через хаос, або в моноелектро, або як ви самі захочете, це ж гра, можете брати будь-кого. Но ми розглянемо ці два варіанти. Якщо ви граєте в хаос командах, на другий слот йде або Берніс, або Джейн. На третій слот можна поставити або Люсі, або Ріну, або Цезаря, якщо він у вас є. Якщо ви граєте в моноелектро, ви можете поставити Цезаря на другий або третій слот. А на другий слот ви можете поставити ще Сета, на третій слот ви можете поставити Ріну. Різниця між хаос тімою і моноелектро по відчуттям десь 10-20%, так що грайте, як вам хочеться. Головне правильно нажимати кнопки. Ось такий гайд. Якщо не крутили Янагі, то рекомендую її викрутити. Дуже потужна панянка. А шоукейси можете глянути у мене на каналі. Байт на перегляди БТВ. Ну, якось так.